Козак Левко Боровиковський. Не стаями ворон літає в полях, не хліб сарана витинає, не дикий татарин, не зрадливий лях, не ворог москаль набігає. То турок, то нехрист з-за моря летить і коней в Дунаї купає, йде в город, в чумі, мов весь город лежить, селом і село западає. Він хоче весь світ під коліно зломить, побить, потопить у Дунаї. Нехай лиш виводить на поле шайки, поміряємсь силами в полі. Уже ж не без Бога християнські полки і вільний козак не без долі. Широкою гриву на вітер пускай, неси мене, коню, за бистрий Дунай. Неси мене, коню, заграй під сідлом, за мною ніхто не жаліє, ніхто не заплаче, ніхто з козаком туги по степу не розсіє. Чужий мені край свій, чужий мені світ, за мною сім'я не заниє. Хіба тільки пес мій, оставшись воріт, голодний, як рідний, завиє. За море, за море вітри спережай, неси мене, коню, за синій Дунай. Не треба на полі вожатого нам, вожатий нам звізди. За мною товариші хмари, а буйним вітрам дорогу дамо за собою. За синій Дунай по степах розгуляй, нам поле трави не закриє. Постіль мені буде широкі поля, а чорная хмара покриє. Умиюсь дощами, утрусь чапраком, а вичеше терен колючий, а висушить сонце в степу під дубком напоїть рівчак говорючий. Не ніживсь я зроду у неньки колін, в постелі в півдня не валявся, мене не лякали ні буря, ні грім, з баталії в ліс не ховався. В татарина коней в полях віднімав, як пух розвівалися ляхи. Я забраним сідлом коня убирав, в їх сідла, в їх китиці бляхи.
Під турка, мій коню, і врем'я не гай, неси, де глибокий розлився Дунай. Не гай мене, коню, бо турок не жде, бо турок все палить, плюндрує, там слід вигоряє, де з ордами йде. Він дума, що світ завоює. Розсію, розвію я сам ворогів, в дунайські їх витоплю хвилі, а сам відпочину посеред степів з конем на високій могилі. А може, й поляжу й сам серед степів з тобою, ти вірний мій коню. Широким я тілом згодую орлів, а кров'ю моря доповню. Курчавим я чубом поля застелю, дам збрую я краю чужому, а білії кості в свій край відішлю, Дунай їх занесе додому. Прощай же, отчизно, ти рідний мій край, неси мене, коню, за бистрий Дунай.